Ой ти, пташко жовтобока, не клади гнізда високо, а клади гніздо низенько, та при березі близенько. Бо як прийде час і вода зійде, як повінь з неба, тоді плакать будеш, пташко. Що гніздо було високо, не покладай надії, пташко, на висоту, бо то непевне. Світло в мене та не спіймав, хто спіймав, хто світ віддав, хто в собі його приборкав, хто з любов'ю його обійняв. Що ж мені в світі? Нічого, лише тиша, спокій, воля і та пісня, що лунає у серці моїм із рання. Що є в світі краще і миліше нічого, як чисте сумління. Що є краще і миліше нічого, як серце, що любить. Що